Кого ти вважаєш найкращим українським футболістом сьогодення?
Мудрик буде якось крінжово казати, може, Зінченко такий нормальний тип.
Нормальний тип, Зінченко.
Да, да.
Ну добре, а чим він тобі подобається?
Не знаю, такий білий, красивий.
Ми тут говоримо зараз не за твої особисті вподобання.
Гра в нього класна. Бачу, як е, плюшки деколи кидає, хороші асисти дає.
Зінченко.
Чому?
Він грає в одній з найсильніших команд Англії, на мою думку, найсильнішій.
Ти фанат Ар- Арсеналу?
Та. Е, він грає тупо на класі. Він, попри те, що він півзахисник, на, на вищому рівні.
На якому класі?
Типу, він коштує сорок мільйонів, він е, грає в основі. Він, попри те, що він в обороні там може лоханутися з якимось Салахом, він його все рівно потім виставляє на наступний матч. Він е, проти таких команд, умовно, як Бернлі, Ноттінгем, ото людина, якої, без якої реально важко будувати атаки. Там, звісно, є всякі Жоржиньо, Хаверци, але Хаверц все-таки більше замикало, е, Райс більше відбирати, а от іменно Зінченко така людина, яка може пасом відрізати, він недавно якраз віддав асист е, від аута.
Зіна.
Обґрунтуй.
Обґрунтуй. Ну, по-перше, защитник хороший.
Угу.
Там на флангах деколи може так от підбігти і так от вальнути легенько.
Угу.
Ну, він взагалі красавчик, ти його бачила?
І все.
Ну так.
Я його бачила.
Ти його бачила? Де ти його бачила?
Бачила.
Все під під'їздом?
Ні, я його бачила на матчах збірної.
А.